У нашому храмі є велика ікона, де святая праведна Анна держить на руках Святую Богородицю, а Богородиця держить на руках Богомладенця. Так таїнственно, мудро Господь сотворив, што родилася Діва Марія от земных родителів Іоакима і Анны. Но, будучи вже в старших роках, они великій святости і по благословенню Божію родили дитину. І її подарували Богу і привели в юному возрасті в храм Господній. Так би й нам треба, і наші предки в Закарпатті, в історичній Карпатській Руси усе приводили людей і дітей своїх із самого дитинства до церкви. Хоча у Совєтському Союзі бушував бездарный, бездушный, дикый антинауковый атеїзм, вмісті з тим на Закарпатті, історичній Карпатській Руси, по інерції мы держалися, наші люди держалися віры. І я помню дитячі наші рокы, коли мы всі йшли сповідатися і якось з такою відповідальністю йшли в храм. Божия Матер родилася од святых родителів, і нині мы кажеме: Господи, як добре, што в Біблії всьо розкрыто написано, і мы, православні, знаєме біблейську історію і то, што осталося в історії церкви, мы повноту істины обладаєме. Православні християни канонічної церкви обладають повнотою істины. Сектантство тым не обладає. Вони собі зарубали ніч більше, лише што написано в Євангелії, і в результаті много лишилися і не можуть об'яснити. Мы тоже кажеме, достатньо Євангелія для спасення душі. Там всьо вкладено. Но повнота істины, коли мы знаєме, што Діва Марія тайны сама продиктовала євангелістам, то значить і она євангеліст. Господи, благослови наших людей, котрі ходять до Церкви Божої і знають ціну покаяння, і з дитинства, котрі любили ходити до церкви і до кінця життя свого від неї не відступили. Святая праведна Анно, моли Бога за нас, моли Бога і за всіх наших іменинниць, моли Бога за нашу молодь, за молоденьких дівчат, за всіх наших діточок, котрі перший раз починаються в 2-3 роки вже креститися як дорослі.
Значить, Божа милость указує, якоє благо із дитинства быти в храмі. Господи, покрий наш народ і в Закарпатті, живущий на історичній Карпатській Руси, і по всій нашій Україні, всіх вірних Української православної церкви, котрі терплять нині всякі незгоды, терплять униження, оскорблення, но остаються в достоїнстві дітей Божиїх, в достоїнстві законопослушных громадян України. Мы, діти Божі Української православної церкви, нині сама надійна частина нашої країни, нашого суспільства. Віриме, що і у вічності оті 7-8 мільйонів по самым низькым міркам віруючі Україні православної церкви і тут на землі засвідчили світло своєї віри, а в вічності, віриме, і наслідують уєдно із святою праведною Анною вічноє Царство Божоє. Амінь.